Кожному з вас подякую за те, що ви прийшли на вибори, що ви проголосували і що ми отримали той результат, на який мало хто сподівався. Нам все-таки вдалося показати, що ми здатні боротися. Якщо ми разом, ми здатні показувати свою перевагу над нашими політичними опонентами. А це Янукович і партія регіонів. Але зараз ми приїхали для того, щоб показати перевагу не тільки... Привіт, дівчата! Але зараз ми приїхали, щоб показати перевагу не тільки по пропорційній системі. Вони зухвало, вони по тому слову, яке тільки вони вміють користувати, це по безпреділу, крадуть сьогодні перемогу в мажоритарних округах. Через куплені суди, через куплені окружні виборчі комісії, через куплених членів дільничих виборчих комісій, через залякування. Вони зараз роблять все для того, щоб на округах, де перемогли наші кандидати, забрати у них перемогу і віддати цю перемогу регіоналам. Щойно завершилось засідання так званого суду, бо це не назвеш судом, по дев'яносто четвертому округу, це Київська область. Є така засуха, чули? Чули. Так от ця засуха, яка програла вибори, вона програла нашому кандидату шість тисяч голосів. Вона пішла зараз по судам і визнають недійсним результати голосування по тим дільницям, де наш кандидат виграв. Для того, щоб їй зробити таким чином, щоб вона виграла в двісті чи триста голосів. Я дуже хочу чітко заявити, що той, хто захоче таким чином стати депутатом, по-перше, ми не визнаємо вибори на цих округах. По-друге, ми будемо судитись стільки, скільки це дасть нам можливість для того, щоб відібрати незаконно отриманий мандат у таких депутатів. По-третє, ми звернемось до всіх наших західних партнерів. Засуха дальше Київської області нікуди не виїде, якщо вона вкраде результати голосування і якщо так само вкрадуть результати голосування по іншим округам, по яким ми сьогодні їздимо. Тому наше завдання боротись. У нас буде сильна фракція «Батьківщини», у нас буде потужна кількість тих народних депутатів, які разом з «Батьківщиною, Свободою, з іншими опозиційними партіями, думаю, що до нас на кінець-то приєднається удар, дадуть можливість бою і дадуть можливість далі Боронити країну і перемагати далі. Тому я вас прошу, підтримайте наших кандидатів у депутати, підтримайте наших законно обраних депутатів, за яких ви проголосували, за яких люди віддали голоси, за яких в кожному протоколі написано, що ці депутати виграли. Ми не віддамо перемогу народу України. Народ України переміг, наші кандидати перемогли, і ми будемо боротись до останнього за кожного депутата від опозиції.